Ні в кого вже не викликає сумнівів те, що питання збереження психічного здоров'я населення є одним з пріоритетних державних завдань України. Після введення в дію закону України про систему громадського здоров'я одним з напрямів роботи центрів контролю та профілактики хвороб є моніторинг заходів щодо зміцнення здоров'я, зокрема психічного здоров'я, та боротьба зі стигмою, пов'язаною з цим. Фахівцями нашого центру розроблені лекції для працівників охорони здоров'я, для педагогічних працівників та працівників адміністративного апарату щодо профілактики емоційного вигорання на робочому місці. Лекції створені за матеріалами Центру громадського здоров'я, матеріалами всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як? Бережи себе» тощо. Ми наголошуємо та розповідаємо про важливість набуття навичок самодопомоги, також про всі застосунки та сервіси, які наразі є у боротьбі з вигоранням, стресом тощо. У Чернівцях та області за минулий рік, зокрема, було проведено 20 таких лекцій-тренінгів щодо профілактики емоційного вигорання. Ми і надалі будемо продовжувати роботу в медичних установах, освітніх закладах та громадах нашого краю щодо питань збереження ментального здоров'я.